Всім гарного дня! Я радий вітати вас на своєму каналі. Е, Запрошую підписатись на канал. Тут е, є дуже багато цікавої та гарної інформації по бджільництву і не тільки. Значить, обіцяне відео, е, тема форми з фанери, можна сказати, своїми руками і для виготовлення вуликів П П У з отаких ось компонентів. Значить, тема, е, як себе веде оргстекло в цих формах. Значить, є такий у нас в Україні канал там на Ютубі, е, який широко займається цими формами і не тільки, льє вулики з П П У. Ну і він е, широко приміняє це оргстекло в цих формах, де тільки можна. Ну, ми робили якось більше, заміняли м, фанерою багато деталей. Е, Ну і койде приміняли оргстекло, так як з його слов, е, веде воно себе чудово, нічого з ним е, не проїсходить в цих формах, тобто воно працює без проблем. Хоча зустрічав я в коментарях, йому люди писали, що все-таки, все-таки оргстекло е, лопається, воно, ну, чомусь не видержує, чи температура, чи тиск, який проходить при м, виготовленні цієї деталі з двох компонентів, не знаю. Ну, ми пішли по його шляху, то з його слов ми йому повірили, можна сказати, що все чудово, все працює. М, На дні там ви бачили, я показував форми, там ми замінили м, е, дуже багато фанерою, а оргстекло тільки приміняли на боковушках і на четвертях. Е, Значить, що? Ну, тут ви, звісно, нічого не побачите. Тут вроді би так е, з виду все чудово. Е, Але <clears throat> ну, тут як можна бачити, ось, о, бачите, на саморізі тріщина. Ну, вони, коротше, м, е, практично, практично на всіх саморізах. Телефон передасть чи ні? Во, отут от гарно фокусуйся. От видно тріщина. То есть, е, ну, ця дана форма зараз залила уже та сто заливок тут було вже. Е, то есть, в принципі, вона й виходила нормально. Ну, десь, скажімо так, на, коли перевалило за п'ятдесят заливок, я замітив на боковухах м, от таку біду. Ну, вони були менші, ці тріщини. Ось ви бачите, тріщини туди-сюди. Потім відпало оце. Ну, тут просто потріскалось, допустим, відпало оце. Е, Тут, <laughs> тут відпав повністю весь низ ось по саморізах. Це я вже доливав, вже нічого не став робити. Ну, мені треба було долити магазини. Тут ось заколений гарно угол, ну ще не відпав. М, Ця боковуха теж вроді би жива, поколена вся, ну ще жива, ще не розпалася. Ну, в основному це дві, дві деталі. Оця сильно і оця ось тут ось ще, ще трошечки оцей низ піде. Ну і тут, як можна бачити, ось гарно видно. Ні, тут не тріщина, обдурив вас, ось о тріщина. Ну, то есть, э, то есть в некоторых, в некоторых местах воно полопалось. Десь я бачив, десь я бачив сильно, по-моєму, тут чи не тут. Коротше, не помню. Ну, ось о видно, ось ось. І оцей уголочок ось одійде, отпаде. Там трошечки ще осталось йому, і він просто отпаде. Тобто, що хочу сказати. Оргстекло, воно тут не працюватиме. Тут, е, я думаю, треба робити або текстоліт, ось як на ручки. Йому, в принципі, по барабану. Нічого тут абсолютно не лопається, він все видержує, нема ніяких не тріщин, не заколів. Коротше, йому по барабану. Або текстоліт, або, ну, є, є дерево ставлють, ну не знаю, як дерево себе вестиме. В принципі, хорошо пропитати, воно то від нього відпадатиме. Ну, я думаю, це текстоліт, дерево або ж або фанера. Фанера чудово себе веде, пропитується, все відпадає. При... В предыдущому відео я показував, от у нас на торцах немає ніяких, де соприкасається з формою, нема ніякого стекла, все чудово відпадає, ось просто торець пропитаний обичною, без всяких там е, супер, супер пропиток, як він каже, там якихось своїх технологій, яких він не розкриває. Та нема ніяких технологій, не треба тут нічого видумувати. Все пропитується бензин з воском, е, сто грам воску на літр бензину. Обичним, даже я поначалу там га- <coughs> галошу купляв, Обычный бензин, е- і, і, не нема, і нема ніяких там секретів. Бензин, сто грам воску, літра бензину, і все пропитується, і все чудово відпадає. Тобто до фанери воно не прилипає, навіть до таких торців. Ось о, просто пропитано. Знову пропитав два-три рази, і потім е, кожні дві-три заливки, так само як форму мажеш, все обновляєш і все нормально працює. Так що робіть виводи, м, оргстекло я вам не совітую приміняти. Ну, грубо говоря, сто заливок воно десь видержує. До ста заливок. Ну, сипатися почало раніше, даже ста. Оце я вилив, я ж кажу, за сто перевалило. Оцією формою магазину я доливав. Все, всім пока. Кому понравилося, обов'язково ставимо лайкосик, не забуваємо підписуватися. Гарного дня. Пока-пока.